Чому тюлені так часто плескають себе по животику? Це не просто миле шоу для туристів. Так, тюлені спілкуються між собою або привертають увагу. Уявіть, що це як людське плескання по плечу, тільки пузом. Їхнє тіло – справжній зимовий комбінезон із вбудованим термосом. Шар жиру не лише гріє, а ще й допомагає плавати. Буквально як жирна плавуча подушка. Але найцікавіше – це режим сну. Коли тюлень відпочиває у воді, його може кидати від хвилі до хвилі і як мішок з пельменями. Щоб не кататися туди-сюди, тюлені іноді спеціально затискаються між каменів, як ми між подушками на дивані. До речі, тюлені можуть затримувати дихання на 30 хвилин і навіть спати під водою. У людей так не виходить. Максимум – це затримка дихання, коли бачиш рахунок за комуналку. Чим більший у тюленя животик, тим гучніші аплодисменти. Бо що? Бо пузо – це гордість.